В цьому наметі рятувальники встановили найбільшу новорічну ялинку. Щоб опинитися тут, вона подолала дві тисячі кілометрів. З самої Данії новорічне дерево привезли благодійники. Встановили на ялинці й скарбничку з побажаннями.
Аби створити новорічний різдвяний настрій, ми облаштували пункти незламності новорічними ялинками. Там були скарбнички для побажань рятувальникам на Новий рік. Дуже багато діточок писали свої побажання.
Проте за новорічний настрій відповідає не лише прикрашена ялинка, а й умови, які тут створені. Термометр в наметі показує близько двадцяти градусів. Коли світло є, пункт незламності живиться від міської електромережі. У години відключення електрики тут вмикають бензиновий генератор. В цьому разі від нього працюватимуть усі електроприлади, в тому числі й обігрів.
На нашому пункті незламності є теплова пушка дизельна, яка також за допомогою або від системи двісті двадцять міської мережі, або від нашого бензинового генератора запускається і отаплюється саме приміщення тут.
В цьому пункті незламності вже побували шістсот сорок містян. Тут можна зарядити гаджети, скористатися інтернетом через Starlink або скуштувати гарячі напої. Є дитячий куточок, стільця, ліжка, ковдри і додаткові обігрівачі.
Ці пункти не є цілодобового перебування, ці пункти розраховані на те, що людина прийшла, отримала послугу і йде додому далі. В нічний час доби, тобто у комендантську годину, перебування на цьому пункті не допускається. Крім того, під час повітряних тривог пункти не функціонують, тому що вони не є об'єктами укриття.
У новорічні та різдвяні свята пункти незламності продовжать працювати. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.